Зараз я вам розкажу правду, чому поляки висипали українське зерно, яку вони знали? Чому поляки на початку війни підтримували 96% українців, самих поляків? Зараз тільки 42% поляків підтримують українців. Чому почались депортації українців, взагалі без розбору і правил сразу до кордону в Україну, особливо чоловіків? Чому так погано поляки відносяться до українців? От звідки це все взялось, коли стільки років вже пройшло, коли ми там чуть ли не на одній мові спілкуємося, коли ми поруч так живемо. Чому таке погане відношення, чому така неприязнь приязнь України? Розповсюджуйте, можна було б сказати, що да, це Бендера, це то, що там Волинська різня і так далі, але ну не в тому насправді фішка. Не в тому. вся суть, весь корінь сидить в вражки. І от як це працює? Я, як людина, як маркетолог, яка займається соціальними мережами і знає, як працює медійний вплив дуже детально. Розкажу, як Рашка впливає на Польщу. і по факту поляки, які не люблять українців, це насправді є по русські -польські, Хоча вони і народилися у них, і бабушка, і дедушка у цих поляків поляки. Отже, рашка. Створює нереальну кількість акаунтів, просто ну космічну, в тому числі за допомогою ai двейняків тобто це там штучний інтелект, за загалом це дівчата, гарні там, зі слов'янською внешністю, щоб увагу привертати, або якісь там внушаючі довір'я, статні чоловіки і так далі, які на польській мові, полякам, тобто це не російськомовні аккаунти робляться, вони просто зі сторони Росії керуються. Але вони робляться, реєструються як в Польщі, як і показуються полякам. І ви не уявляєте, скільки мільярдів на це виділяється, щоб це фінансуватися? Тобто це величезна інформаційна війна. Їм, полякам насаджується спочатку, якась польська інформація, яка їм подобається, що їм класно, що їм до душі. І серед цієї інформації це так КГБ російське працює. Вони беруть там 40% правди і 60% неправди. Ну або ну, відсоток може бути різний, але вони всюди домішують до правди, яку хоче почути людина. Чуть чуть неправди. Наприклад, там щось полякам кажуть: о, там поляки молодці, з українцями завжди дружили. Але от якби ж не той Бендера, що він оце різню цю зробив, отаким от ключом це працює. І щоб ви розуміли, кількість аккаунтів, які постворювали русські в Польщі для Польщі, більше, ніж самих поляків, які створюють новини для поляків От в соцмережах: там TikTok, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, серед цих мереж для поляків. Настільки рашка. Тобто вона ж не тільки на фронті воює. От ми думаємо, що вона там тупорила ця рашка, але ну, взагалі -то так і є. Тільки на фронті там запускати, може ракети і все. Да? А вона ще створює нереальну кількість оцих аккаунтів, які впливають і на Польщу своя пропаганда, і на Італію. Ми від мозги всім. Чого в Італії? З якого взагалі перепуга, наприклад, в Італії люди щось можуть підтримати Рашку. Телеканали. Там оце від лапшу в Польщі, а, теж і телеканали, і купу соцмережі, тобто і на молодіж влияють, і на, і на старше покоління. А з української сторони. Такої нема. Україна не займається тим, щоб